Бачите, у Миколаєві навіть освітлення включили. Так що, москалі, не дочекаєтесь. У нас все добре. Миколаїв живе. Доброго вечора. Ми з Миколаєва. Слава Україні. Ну, але сьогодні мова не про Миколаїв. Сьогодні я трошки розкажу про свою мандрівку до Очакова. Сталася вона через те, що зателефонувала мені вчора моя приятелька давня і там в сльозах, в соплях. От. І як виявилось, значить, в їхній будинок в Очакові приватний потрапило, щось потрапило таке. Ну, і я вже якби підв'язався, відвіз, бо вона тут зі своїм онуком сидить у Миколаєві, а там і мати, і сестра. І сьогодні я мав вранці мандрівку до Очакова і відзняв деякий матеріал. Крім того, вже в наздогін я побачив ось повідомлення кацапів про ураження нібито сімдесят третього центру спецоперацій. Ну і далі як вже пішла зйомка. Ось так виглядає сімдесят третій центр спеціальних операцій з британськими найманцями всередині, про які повідомили кацапи. От. Трохи ближче, якщо підійти, значить видно, це сусідська споруда, времянка, вирвано кут, кондиціонер лежить, висить. Так, ну і всередині там дах знесено. І виходить, всередині отака небагата хатинка. Тут бабця жила. Бабця вціліла, слава Богу. Ось так це виглядає. Ну, як я ідентифікував, ось уламок там лежить. Це град. Уламок града. А сам корпус ракети застряг трошки ближче. Якщо подивитися, застряг безпосередньо у дивані. Пробив підлогу і застряг у землі аж.
Ну, що можна сказати? В принципі, нарікання у мене на нашу владу. Тому що на сьогодні вже більше доби пройшло після цього прикрого випадку. І піротехніки, от на той момент, коли я там був, а це десь о, на початок одинадцятої ранку, от, піротехніки ще досі й не приїхали. Ну, коли я зайшов, я побачив, може воно то і зайве було, бо очевидно, що такий це снаряд града, він вибухнув. Сліди шрапнелі там скрізь, побило там і шибки, і дах побило з шифера. От, але сам факт. Поліція приїхала з другого виклику, бо не хотіла заходити без вибухотехніків. А вибухотехніки приїхали вже після обіду сьогодні, коли я поїхав звідти. Така собі оперативність. Але м, хочу сказати, віддати належне, все-таки одна служба відреагувала дуже швидко. Приїхали з обленерго і поміняли, було розбито лічильник електричний, і відновили, значить, і ввод відновили електричний, і поміняли лічильник. Все це безкоштовно <clears throat> і швидко. Але ні газова служба, ні поліція, ні не приїхали, ну як це має бути. <clears throat> Ну, наразі вже, як в телефонному режимі, мені повідомили, що все вже є акт обстежений. І дуже рекомендую всім, хто постраждав, не тягнути з цими актами, які видає поліція. Також треба, щоб слідчий заніс вас до постраждалих, до списку постраждалих. Ну і оскільки наша держава поки що не зовсім така розвинена, то треба приватним порядком рухати цю справу через адвокатів, подавати в Європейський суд з прав людини, от, і намагатися відшкодувати всі ці кошти з країни-терориста. А кошти вже деякі є, тому ну, цій справі виграшні, тільки треба все це робити. Наразі, ну, я дуже рідко там прошу допомогу, але це той такий випадок, коли там в основному жінки з дітьми і з невеличкими доходами, то Просьба до тих, тих, прохання до тих, хто дивиться мої відео. Якщо можете, задонатьте безпосередньо постраждалій. Ось її картка, картка буде ще в описі. От. Буду дуже вдячний вас. Поширюйте це відео, бо це безпосередньо, значить, від очевидця фіксування злочинів країни-терориста Російської Федерації. От. І всім дякую за перегляд. Буду намагатися давати щось свіже і оригінальне. Слава нації і смерть Російській Федерації. Але спочатку нехай сплатять все, а потім вже здихають.